І одразу до головного: президент України Віктор Янукович в рамках робочої поїздки до Одеси відвідав військову академію. Верховний головнокомандувач Збройних сил України вручив вищому військовому навчальному закладу бойовий прапор військової академії, а також ознайомився з його навчальною базою та зустрівся з командним та викладацьким складом. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
У присутності представників уряду, народних депутатів України, керівництва Міністерства оборони, представників місцевої влади, а також ветеранів Великої вітчизняної війни та військової служби, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович урочисто вручив бойовий прапор військовій академії в Одесі. Вітаючись з цією знаменною у житті закладу подією, глава держави висловив переконання: нинішнє покоління курсантів гідно виконуватиме свій військовий обов'язок перед вітчизною.
Сьогодні дуже важливий день як для вашої академії, так і для всіх Збройних сил України. Одеська військова академія отримує бойовий прапор. Вітаю всіх вас з цією подією. Керівництво академії, її професорсько-викладацький склад та курсанти своєю наполегливою працею довели і сьогодні доводять святе служіння служити вітчизні. У стінах цього військово-навчального закладу з багатою і славною історією. Ваш колектив, отримавши високий статус і нові широкі можливості, має довести на справі свою зрілість.
Президент України також акцентував увагу на тому, що командний та професорсько-викладацький склад вишу має впроваджувати сучасні стандарти освіти та новітні технології, спрямовані на якісну підготовку військових професіоналів.
Наприкінці свого короткого виступу хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу академії, всім її службовцям за внесок у виховання нових поколінь українських офіцерів. Зичу міцного здоров'я, службових і особистих успіхів. Вітаю із врученням бойового прапору.
Символічно, що урочистості відбувалися в День студента. Глава держави привітав курсантів з цим святом, а також наголосив на тому, що військова академія й надалі має відігравати важливу роль у процесі зміцнення обороноздатності держави. Після завершення церемонії вручення бойового прапора президент України оглянув навчально-матеріальну базу вишу та ознайомився з його інфраструктурою. Особливо Віктор Янукович цікавився сучасним оснащенням кафедр та аудиторій закладу, а також методикою викладання навчального матеріалу. Під час візиту до Одеси Верховний головнокомандувач підкреслив, в умовах обраного курсу на реформування Збройних сил України військо і надалі буде в центрі пріоритетів державної політики.